Вітаю з вами Тера і розклад руна дня. Сьогодні я взяла свою саму першу колоду, колода, яка для мене дуже цінна, і хочу зробити розклад, який допоможе нам в дні, які ми вступаємо. Що нам розкажуть руни, яку пораду дадуть? В чому буде наша впевненість, захист, опора і чого треба уникати? Турісас перевернути. Ну, уникати, звісно, суперечок, уникати склоків, скандалів, прояв таких, знаєте, агресивних, уникати і не встрівати ні в які такі ситуації і в бійки. Вона радить нам не боятися вирішувати свої питання, водночас робити це дуже дипломатично. Тобто не, не все вирішується силою, не всі питання можна вирішувати бійкою, скандалами і доказуваннями. Да? Тобто треба розуміти, що саме головне – це розмова. Да? І цим, для цього нам дан був язик, щоб ми говорили, щоб ми не боялися, висказували, вимовляли все, що ми маємо сказати, але робити це дипломатично, м'яко, не ображаючи. От саме головне, не ображаючи людину, яка напроти. І тоді людина прислухається, тоді вона чує, вона хоче розуміти, вона бачить, що, що ми говоримо з нею на рівних. Да? Різні бувають ситуації, все це розумію, але руна каже, що в якій ситуації і треба надавити, і треба десь проявити свій характер, але це не, не повинно бути занадто агресивно. От.
Буде гнів, у когось буде, можливо, загублять якусь частину свого, ну, може, хтось працює з клієнтами, то може статися так, що в бізнесі піде от щось не так. Але це все виправимо. Це для того, щоб ми росли, для того, щоб ми робили кардинальні зміни і коригували свої справи, щоб ми могли винахідливо підходити до всіх ситуацій і брати на, на, на всі ці питання розвитку, брати, брали нові технології, можливо, брали якісь вебінари, там, вчилися б, навчали би своїх людей. Тобто от дивитися так, щоб з позиції розвитку це було, да? Десь щось закрилось, десь щось не, не виходить, і це може бути, якщо повернути цю ситуацію в другу сторону, да, то це може бути для вас проривом, це може бути, як знаєте, хтось штовхнув у прямому потрібному напрямку. Тому от посидіти, подумати, проаналізувати ситуацію. А взагалі цей, ну, руна дуже сильна, дуже сильної енергії. І вона така, знаєте, можливо, когось оточуючи, дуже є плітки, да, у цих людей, від цих людей. І людина страдає, вона дуже, можливо, не може справитися з цією ситуацією, да, і вже і, і терпіти не може. Да? Але от треба, треба виходити дипломатично. Можливо, сказати все, як хочеш, але з посмішкою і, так сказати, з подачею енергії. І все буде добре. Вміння поставити на місце – це теж здобувається от під руною Турісас, тому, як знаєте, тут треба навчитися говорити «ні». От в цьому дні, бачите, от скільки я говорила сьогодні, і тільки зараз от хочу сказати таке от основне в цій руні. Треба навчитися говорити ні. І будуть ситуації, які будуть випробувати вас і провокувати, і не тримати в спокою, але якщо ви засвоїте цей урок, ви вийдете дуже сильною людиною з цього дня. Ви зрозумієте дуже багато, а те, що ви зрозумієте, що ви пройдете, пишіть у коментарях. Поміркуємо, поспілкуємось і побачимо гарні історії, коли люди проявляють свою силу, здобуваючи досвід. Я бажаю вам гарного дня. На все добре!